Про цікаві події та не менш цікавих людей, як завжди, на телеканалі Трофей. Вітаю вас, друзі! Не буду довго в передмовах блукати, тому що ви бачите, хто у нас сьогодні в студії. Це Лілія Сивогорла, представник журналу «MEGAtour», а також тур-оператора «MEGAtour». І, як завжди, Лілія не сама, а це означає, що вийшов у світ новий журнал «MEGAtour», його новий номер. Ну і, звісно ж, хтось із е, тих персон, які, власне, є у цьому журналі. Про це давай розказуй і знайом нас і глядачів з гостем.
Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні так у нас подія. Вийшов наш новий номер журналу «MEGAtour», дванадцятий номер. Хочу зразу акцентувати вашу увагу на нашу яскраву обкладинку. І трошки пізніше я розповім, хто на ній. І також про наш журнал далі. Сьогодні зі мною в нашій студії гость. Це наш рекламодавець нашої компанії, нашого журналу. Це дуже поважна компанія, і я вважаю, що вона зараз дуже, на її послуги на ринку України дуже актуальні для всіх будуть, да, для наших глядачів. Це комерційний директор компанії «Енергом» Лотухов Сергій.
Дуже приємно, що запросили на зустріч. І сьогодні ми поговоримо про енергоринок, поточну ситуацію та його перспективи. Перш за все, коротко про сам енергоринок. В дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні була впроваджена європейська модель на ринку електричної енергії з метою, перш за все, демонополізувати цей ринок і дати змогу будь-якому непобутовому споживачу, тобто бізнесу, обирати собі будь-якого незалежного постачальника електричної енергії з метою заощадження коштів на витратах на енергоносіях. Таким чином, ця модель працює вже поспіль чотири роки, і вона виправдала себе як дієздатна і допомогла великої кількості бізнесів заощадити, повторююсь, кошти на витратах на енергоресурсах. Поточна ситуація на енергоринку наступна на сьогоднішній день. Наприкінці лютого, початок березня, ситуація стабільно, ну, нормалізувалась і, можна так сказати, значно покращилась. Тобто ми не маємо на сьогоднішній день тих масових відключень, які країна переживала наприкінці минулого року. Немає аварійних віялових відключень. Якщо вони є, то суто стабілізаційні. І це дуже класно. Бізнеси повертаються до своїх максимальних потужностей, які були в довоєнні часи. Генерація надає Об'єм, який покриває, сто відсотків покриває потреби внутрішнього енергоринку і навіть з резервом. І цей резерв ми можемо експортувати до країн Є С. До речі, в двох словах, рівно рок тому, в березні місяці, Україна вступила до євросистеми, енергетичної системи Євросоюзу, і ми на сьогоднішній день належимо до найпотужнішої енергосистеми світу, тобто до енергосистеми Євросоюзу. Що це дає нам як державі? Це дає змогу нам експортувати електричну енергію до країн Є С і на цьому заробляти чималі кошти для поповнення бюджету.
Ну, от ви сказали, що ми можемо експортувати. Наразі дуже багато було і балачок, і питань до, і до уряду, і до держави, власне, із експортуванням електроенергії за кордон. І нас запевняли не, не так давно, буквально ще десь там місяць-два тому, що Україна не експортує наразі на зараз, не експ-, нема експорту ем, в інші країни.
Так, давайте згадаємо минулий рік, навесні минулого року, коли після повномасштабного вторгнення країни-агресора багато бізнесів законсервували свої підприємства, і в Україні з'явився надлишок, да, надлишок, який ми в змозі були експортувати, і ми це робили.
З'явився надлишок? Угу.
Наша компанія, зокрема, також експортувала до Словаччини певні, певні обсяги. Потім е, ситуація погіршилася.
Угу.
Е, в результаті масованих ракетних атак з боку країни-агресора постраждали велика кількість енергетичних об'єктів, і нам самим для внутрішніх потреб там не вистачало тієї електричної енергії, тому енергосистема Європи для нас була як резервний, як резервне джерело для покриття тих потреб, які ми там, да, в, по, по, нам, да, так, так.
Нам, нам треба було, власне. Ну, а зараз на, на тепер,
Зараз, так, зараз на початку року це експорт електричної енергії, він був відновлений, і, зокрема, до країн Словаччини, Румунії, Угорщини, Молдови.
тобто є, є такі.
Є. Не в тих обсягах, які повинні бути, але потрошку воно є.
Ви сказали, що ви працюєте з підприємствами. У мене, як у е, пересічної такої людини, українця, питання, от чи можу я змінити свого постачальника і перейти до вас?
Дивіться, на жаль, енергоринок працює зараз наступним чином. По енергоресурсу природний газ, так, Навіть побутовий споживач має змогу обирати собі будь-якого постачальника.
Так. Обирати.
По електричній енергії, на жаль, на сьогоднішній день це не працює.
А чому?
Тому що це ринок ще доволі молодий і він направлений, да, суто на, так, на комерційний напрямок.
Угу. На комерційний.
Так.
Але, друзі, це теж дуже добре, тому що ми, як е, фахівці із рибалки, як фахівці із полювання, дуже добре знаємо і, і, і часто їздимо, ну, до е, повномасштабної агресії.
Полювання власники.
Е, ми е, часто їздили і відвідували всілякі бази, е, мисливські угіддя, і що є, безперечно, комерційними такими структурами. Тобто ось ці комерційні структури можуть собі обрати вас.
Так, так.
Акцентуємо вашу увагу на цьому.
Ось про це ми, в принципі, і, і хотіли сказати вам, донести, да, наші е, любі глядачі, що е, якраз власники такого бізнесу можуть перейти, е, власне,
Хотіли для вас таке.
Так, обрати, да, обрати нашу компанію як надійного постачальника електричної енергії та природного газу.
до вас. Да.
Працюємо на всій території України. Ми е, забезпечуємо як малий і середній бізнес, так і великі потужні підприємства. Е, тому, будь ласка, звертайтесь. І наша принципова позиція – це, це максимальна клієнтоорієнтовність, це прозоре ціноутворення, це гнучкий графік оплат. Ми підберемо будь-які умови, комерційні умови під кожний бізнес, враховуючи його специфіку.
Угу.
Додаткові послуги, які надає наша компанія, це організація комерційного обліку споживання електричної енергії, це енергоаудит, який дозволить заощадити тому або іншому бізнесу, оптимізувати розход, розходи на електричну енергію. Ми страхуємо фінансові ризики, ми надаємо фінансові гарантії. Наша компанія наразі входить в топ п'ять надійних постачальників енергоресурсів в Україні. Це дуже круто, це дуже крута відзнака.
Дякую вам. І переходимо тепер до самого журналу, тому що ми обмежені теж у часі, а про е, якісь новинки і про те, що, як завжди, пропонує журнал «MEGAtour» цікаве. От, Ліля, тобі вже слово.
Дякую. В цьому номері ми, як завжди, тримаємо руку на пульсі на нашій туристичній індустрії. Ще раз скажу, що у нас нова обкладка на журналі. На ній е, сфотографований дуже великий поціновувач риболовлі, власник сітки клінік «Новий зір» і «Ексімер» Пархоменко Георгій Яковлевич, який є головним лікарем цих всіх клінік, і в нього там дуже-дуже-дуже багато різних регалій.
Угу.
Ну, людина насправді на своєму місці, в своїй професії, а також дуже любить риболовлю. І я йому завжди кажу, що у вас ну, просто новий зір на на риболовлю, тому що він насправді такий динамічно загорається, йому дуже це цікаво і ловить гарних, як ви бачите на фотографії, трофеїв. Хочу сказати, що це обкладка риболовля наша до війни на дельті Дніпра, Херсон, така, да, знакова поїздка.
О, Дельта Дніпра.
І нам було дуже, нам дуже хотілося, щоб іменно ця світлина була на цьому номері нашого журналу. Також в номері, як завжди, дуже багато змістовної інформації про туризм, актуальної для наших клієнтів, які виїхали за кордон, які знаходяться тут, куди можна поїхати відпочити в реаліях цього часу, да, які нові напрямки зараз будуть цікаві для українців. Також дуже багато риболовлі. Наші партнери, сітка магазинів «Флагман», де розповсюджується наш журнал, вийшли з двома цікавими статтями по риболовлі, як ловити жереха навесні, як ловити карасів. Да, всі зможуть прочитати тут ці рекомендації. По полюванню ми анонсуємо попереднє бронювання на загінні охоти в Європі для тих клієнтів, які мають змогу, змогли виїхати за кордон, або ті, які мають змогу виїжджати з України за кордон.
Я тут побачив, до речі, одну цікаву статтю. Е, хотів би, щоб ти якийсь коментар да- е, дала, тому що я цей журнал заберу і е, прочитаю, але для вас, як для інтриги, можу сказати. Майже вісімдесят відсотків французів проти полювання по неділях. Чому?
Французи – це така цікава якби нація, да, ми всі знаємо про це. Що касається цієї статті, да, є такий момент у них. Ну, вони вважають, що на вихідних дуже багато людей, вони мають право на ці угіддя, на природу, на ці всі, вони мають там право знаходитися.
Угу.
А якщо йде полювання, ми всі знаємо, що по техніці безпеки люди не можуть там знаходитись. Тому було таке прийнято рішення, доведене до керівництва країни і мисливськими цими всіма організаціями, що в такі дні заборонити полювання. В журналі можна почитати про цікавого такого медведя, він, його знають уже всі в світі. Його досліджують зараз науковці, він дуже любить фотографуватися.
Угу.
На протязі деякого, деякого часу співробітники парку, де він знаходиться, замітили, що він просто приходить під фотоловушки і там позує.
Да, знав, да, бачу.
Да? Також теж ця цікавинка є. Ну і багато, як завжди, різних порад. Що касається риболовлі за кордоном, це всі деталі і нюанси ви дізнаєтесь про риболовлю в Швеції з цього журналу.
Угу.
Якщо е, здивує вас дуже, наприклад, ми часто один другому пересилаємо наші талони реєстраційні на квитки, да, на авіаквитки. Тут є цікава стаття в цьому номері, чого цього не потрібно робити, тому що це можна дати привід шахраям скористатися цією інформацією, да, і будуть неприємності.
Навіть так.
Ну, якби з такої сторони ми про це навіть не могли б знати. Да.
Ну і багато-багато всього, відпочинок на островах, наші любимі Мальдиви, які, до речі, говорять, що вони через п'ять років зникнуть, ну, з карти, тому хто для себе планував чи думав, що це неможливо, поставте за цілі, відвідайте.
Угу. Угу.
Якщо ви захочете трошки зекономити і поїхати на Мальдіви все ж на автомобілі, прочитайте цікаву статтю в журналі, як їхати на автівці за кордон. Насправді ми минулому році і в цьому році багато разів подорожували на авто самостійно, і є безліч нюансів з перетину кордону, з по відношенню там тої чи іншої сторони, різних документів, про які потрібно знати. Це також детально описано в цьому номері журналу. Також візові питання про воз'єднання родин, які також зараз, ну, роз'єднані, на жаль, як їм, ну, виходити з цієї ситуації. Відкрите предбронювання на риболовлю на Занзібар.
Угу.
Також можу сказати, що дуже в топі у нас риболовля на тунця в Іспанії, ну, якби є так на неї запити. Я більше розповідаю про закордон, але це не значить, що в Україні туризм наш, він не розвивається. Насправді він дуже розвивається, всі розуміють, що Україна в тренді і що закінчиться війна, до цього потрібно бути готовими, тому що зараз уже дуже багато груп, які відвідують нашу країну. Тому е, український туризм, місцевий туризм, він розвивається також. Не зважаючи на те, що в мене вже доросла дитина, да, е, син, мені цікаво дитячі табори. Туроператори України, да, вони зробили дуже великий акцент в основному на відпочинок дітей в цьому році. Дуже багато літніх таборів. На що я звернула увагу, що особисто мені сподобалось, це цікава розвиваюча е, програма.
Так.
Навчання англійської мови, спілкування в групах, різні майстер-класи.
Угу.
Рекомендую звернути увагу на низку цих таборів.
Друзі, тож звертаємось, я особисто буду це питання тримати на увазі для себе і що робити з дитиною на це літо. А в принципі, ще раз вам раджу, тому що з Мегатуром завжди все трофейно, з Мегатуром завжди все абсолютно просто і прозоро, дуже класні, смачні ціни. Ну і ще, як зараз новий слоган, ми працюємо для вас.
Для вас. Ми працюємо для вас.
Дякую величезне, що сьогодні завітали до нас до студії. Дякую вам, що мали змогу з вами познайомитись.
Дякую вам.
І знову ж таки наголошую на тому, що е, зверніть увагу на, на енергія – це
Енергія – це життя.
Так, безумовно.
життя, дійсно. Да. Ну і як завжди, чекаємо вас знову в нашій студії. Дякую вам. Ну і дякую ще раз вам, наші глядачі, що зараз були при телевізорах разом з нами. І все, на цьому все. І до нової зустрічі на телеканалі «Трофей».